Всім привіт! Сьогодні третій день мого челенджу. Сьогодні зразу починаємо з водички. Ну як зразу з водички? Я на розминку вже ходив, тепер до водички. Купив поплавочок, тепер буде видно температуру. Зараз ми узнаємо, яка там температура. Також придбав ось таку от штуку. Коли сонечко буде, воно буде нагріватися швидше, через нього циркулює. Ну, чорне, понятне діло, швидше нагрівається, і басейн сам по собі нагрівається. Зараз подивимося, яка температура по плавку. Прошу дуже. Не знаю, яка це температура, десь 17, 16, десь серединка між тим і тим. Ну, десь 17,5 градусів температура в водичці на даний момент. Така прохладна, але вже не такий прям льот. Ну нічого. Бувають, вчора було достатньо зимненько. Зараз я ставлю штативчик і ми пірнаємо. Так що не затягуй відосик. Хто любить також холодну воду, напишіть про це в коментарях, наскільки довго ви пірнаєте, наскільки у вас великий досвід в холодній воді. Тому що в мене невеликий досвід, але любитель, як це правильно сказати. Коротше, погнали. Ну і як завжди, першим ділом ми дістаємо все, що там не потрібно в цьому басейні. Більш-менш очистили, let's go. Перший заходик у нас є. Досить кайфово, емоційно, як завжди. Тому що я завжди свої емоції розказую і ну, прям заряджає на цілий день, реально. Можна декілька разів. Ну, днем воно нагрівається, під ранок воно остиває. Нагрівається, правда, не сильно, бо зараз ще сонечко не дуже сильно світить. Все ж таки літо ще не почалося. Ось. Зараз будемо робити спробу номер 2. Трошечки треба підігрітися.
То що, перша спроба є. Ще сходив ще разочок на турніки. Йдемо другий раз їсти водичку, щоб очищатися і закалятися. Ну і ще багато чого, всяких процесів в організмі, які холодна вода стимулює. Ось такий у нас получився третій деньок цього челенджу. Забув тільки сказати, що сьогодні я вирішив не пірнати все ж таки головою, тому що я відчуваю, що організм все-таки щось трошечки не готовий. По самопочутті. І трошечки зранку таке неприємне було присмак, тобто в горлі ніби чуть-чуть щось таке підзатягувало ось. Тому вирішив все-таки головою не пірнати, а так тілом, духом. Як буду готовий, обов'язково буду пірнати з головою, але поки що ще цього не відчуваю. І працювати далі над собою. Ну, форма зараз не з найкращих. Ну, але це таке, поправимо, не проблема. Для того я, в принципі, і цей челендж, напевно, і беру і ставлю як ціль, таку ціль, яку, в принципі, написано в цій назві відео. Бруси мені легко даються, а от турнік я ніколи не любив, тому, в принципі, в мене руки, спина не так сильно закачані. Коротше, погнали. Оба, оба. Будемо починати, напевне, з 11 раз. Ну, хоча вже скільки, це третій день. Давайте з 13 раз.
Зробив я, виходить, з опусканням повністю рук. Ну і будемо з кожним днем додавати. Ну і подивимося, наскільки силові зростуть. Напевне, буде по два підходи робитися. Ну, можливо, підходи збільшити, подивимося. Як краще. Ось. А на рахунок льоду в басейн, ну, напевне, навряд чи це буде. Просто буде очікуватись гіршу погоду, холоднішу, можливо, раніше вставати, тому що потім його знову прийдеться нагрівати, тому що все ж таки там потім діти захочуть купатися і так далі. І це просто або окремий басейн купляти, там це робити, або цього не робити і чекати просто холодніші погоди. От, якось так. Дякую всім за підтримку. Зустрінемося next day.